Конгресмен від Республіканської партії Енді Оглз запропонував змінити Конституцію США заради того, щоб дозволити президенту США Дональду Трампу балотуватися на цю посаду ще раз. Політик мотивував свою пропозицію тим, що нація потребує сміливого керівництва. Докладніше про те, чи може бути втілена така ідея і які наслідки це може мати, далі. Згідно з двадцять другою поправкою Конституції США, ніхто не може бути президентом Америки більше двох разів. Враховуючи, що у двадцять п'ятому році Дональд Трамп вступив на посаду вдруге, ця каденція повинна стати для нього останньою. Втім, за даними видання The Hill, заради продовження президентської кар'єри республіканця його однопартійці готові піти навіть на переписання головного закону країни. Зокрема, Енді Оглз пропонує змінити поправку, обмеживши можливість обиратися трьома термінами замість двох. У якості запобіжника він пропонує надати таку функцію тільки тим президентам, які займали посаду з перервою, тобто поступившись посадою іншому кандидату між своїми каденціями. За словами Оглза, Трамп довів, що є єдиною фігурою в сучасній історії, яка здатна зупинити занепад нації та повернути Америці велич, але йому потрібно дати час, необхідний для досягнення цієї мети. Варто зазначити, що в історії США тільки два президенти поверталися до Білого дому після перерви – Трамп і Гровер Клівленд. Єдиний президент Сполучених Штатів, який пробув на цій посаді понад два терміни – Франклін Рузвельт. Його перші два терміни були зосереджені на боротьбі з економічними наслідками Великої депресії, а перемігши їх на третьому та четвертому термінах, він керував Америкою під час її участі у Другій світовій війні. Багатьох ідея Оглза наштовхнула на думку про те, чи не надумав Дональд Трамп взяти приклад з Владіміра Путіна, повторивши його шлях до безкінечного президентства. Адже повній узурпації влади у Росії спочатку передувала імітація демократичних виборів і навіть рокировки на посадах з Дмитрієм Медведєвим, після чого справа дійшла до зміни законів і фактично необмеженого терміну перебування диктатора на посаді. Втім, американці не росіяни, тому передбачити їхню реакцію на такий розвиток подій нескладно. У популярному американському серіалі «Громадянська війна», також відомому як «Повстання штатів», громадянська війна у США починається саме після того, як чинний президент грубо порушує Конституцію, розганяє Ф Б Р, що свого часу грозився зробити Трамп, наказує застосувати військових проти протестуючих американців, на чому наполягав Трамп під час протестів Б Л М, та врешті-решт приймає рішення піти на третій президентський термін, що прямо заборонено головним законом країни. За сюжетом рішення президента призводить до політичної кризи і тотальної громадянської війни, внаслідок якої розколоті штати захлинаються у крові, Вашингтон взятий штурмом, а самого лідера країни розстрілюють в овальному кабінеті повстанці.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.